Попри військовий стан, усі соціальні зобов'язання державного підприємства НАЕК «Енергоатом» перед колективами компанії реалізовано. На сто відсотків виконано колективний договір завдяки спільним зусиллям адміністрації та профспілки НАЕКу. Це було головним у ході двох конференцій – профспілкової та трудового колективу компанії, проведених на майданчику Хмельницької АЕС. В умовах військового стану енергетики не лише самовіддано працюють, генеруючи таку необхідну державі електроенергію, але й допомагають Зе Се У, своїм колегам, волонтерять. Прийнято рішення на рівні НАЕК щодо збереження посадового окладу атомникам, які знаходяться в місті Енергодарі.
В тому числі тим людям, які не підписують договори з Російською Федерацією, зараз відпрацьовуємо питання щодо розміру їхніх виплат, які щомісячно будуть нараховуватися їм на розрахунковий рахунок. Тому щоб не спонукати до того, щоб вони вимушені будуть, враховуючи, що буде відсутність від нас підтримки, вони вимушені будуть підписувати договори для того, щоб забезпечити своє існування. Тому зараз відпрацьовується, і це все буде реалізовано найближчим часом.
Делегатами конференції прийнято рішення щодо збереження заробітної плати тим працівникам компанії, які воюють на фронті, стоять на захисті держави.
Тому що це є умова колективного договору, скрізь указано, якщо це передбачено колективним договором, то ми можемо це зробити. Якщо ми раніше встановлювали три мінімальні заробітні плати, тому зараз приймаємо рішення про збереження середньої зарплати, але не нижче трьох мінімальних.
На профспілковій конференції було відзначено активних членів профспілки, нагороджено грамотами первинної профспілкової організації НАЕК та Атомпрофспілки України. Конференція трудового колективу проходила за участю виконавчого директора НАЕК «Енергоатом» із персоналу Олега Бояринцева, народного депутата України Олени Копанчук та начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія. Керівник ХАЕС Андрій Козюра розповів, як колектив атомників відпрацював у цей непростий рік, забезпечив надійну охорону та безпеку об'єкта. Попри військовий стан, на ХАЕС відбулося ряд покращень. Одне з них – персонал атомної станції може проходити медичний огляд безпосередньо на промисловому майданчику підприємства. Це комфортно та зручно для працівників усіх підрозділів електростанції. Окрім виробничих завдань, пріоритетними цьогоріч були допомога Зе Ес У та допомога тилу. Делегатами затверджено проект колективного договору компанії на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Продовжувати конференцію трудового колективу довелося в укритті під час довготривалої повітряної тривоги. Однак енергетики доводять, вони незламні, наголосив Сергій Гамалій. Андрій Козюра з нагоди Дня енергетика отримав нагороду «Захисти Хмельниччину» та відзнаку Верховної Ради України. Керівник ХАЕС розцінив їх як самовіддану працю багатотисячного колективу. Вітаючи енергетиків із професійним святом, Олена Копанчук назвала їх воїнами світла.
Вони сьогодні наші воїни світла, які говорять, світло переможе темряву. Ми точно про це знаємо, і кожен енергетик зараз воює на своєму, на своєму фронті. Він ціною власної безпеки сьогодні Дає можливість мати тепло і світло в домівках і мати комфортне життя.
З нагоди професійного свята Дня енергетика та тридцять п'ятої річниці з часу введення в експлуатацію першого енергоблока Хмельницької АЕС працівників енергопідприємства відзначено нагородами різного рівня. Світло переможе темряву, адже атомники Хмельниччини – потужне джерело енергії.